Куме, а ти міг би сфотографувати мене героєм? А це як, куме? А ти поставиш на стіл пляшку горілки, а я сяду за стіл і відвернусь. Господиня каже новій домашній робітниці: Я дуже люблю папуг, а ви? О, не турбуйтеся, пані, я їм усе. В купе поїзда заходить молодий чоловік, сідає навпроти молодої панночки, дивиться на неї і жує жуйку. Жінка говорить йому: Даремно ви намагаєтесь зі мною познайомитися. Я абсолютно нічого не чую. Дружина запитує чоловіка: Коханий, ти не знаєш, де наша книга «Як прожити 100 років»? Я її спалив. Але навіщо? Так її хотіла прочитати теща. П'ятирічний Миколка каже своєму приятелю: Я точно знаю, коли у моїх батьків вихідні дні. Це коли мама пере білизну, а татко цілий день дивиться телевізор.